Ну і досить гучно цієї ночі було в російському Енгельсі. Про це пише Ер Бе Ка Україна із посиланням на губернатора Саратовської області. Місцеві мешканці переконують, чули не один, а відразу декілька потужних вибухів, від яких трусилися шибки та стіни. Про масштаби руйнувань поки невідомо.
Ну, я нагадаю, що це вже не перший удар по російському летовищу в Енгельсі. п'ятого грудня та двадцять шостого грудня ще двадцять другого року внаслідок атак безпілотників там були пошкоджені кілька літаків Ту дев'яносто п'ять, а у січні двадцять четвертого були повідомлення, що на території аеродрому впали уламки двох дронів «Камікадзе». Ну і варто зазначити, що саме в Енгельсі розташована російська військово-повітряна база, і вона є однією із крупних і технічно оснащених локацій В К С Р Ф. Зокрема, слугує аеродромом для стратегічної авіації окупантів і єдиним місцем дислокації важких бомбардувальників Ту сто шістдесят.
Ну а в Міноборони Р Ф, як завжди, відрапортували про відмінну роботу П П О і переконують, що цієї ночі збили п'ять Б П Л А у небі над Росією, чотири у Саратовській області та один над Білгородською. І у результаті атаки, звісно, потребують уточнення.